Сьогодні будемо тестувати і одразу показувати на собі американський бренд косметика Moira і розповідати про нього те, що я дізналася з інтернету, адже я сама знайома з ним вперше. Почнемо ми з кремових тіней. Це Diamond Daze Liquid Shadow, а в нас відтіночок 08 Regal. Вони такі типу хамелеончика. В ньому є різні відтіночки: коричневий, фіолетовий, те, що я бачу, синенький, якийсь світливий, золотистий, ось він такий гарненький. Пробуємо двома методами, тобто один я пензликом, інший пальчиками, бо тіні, подивлюся, які вони взагалі, чи вони насичені, чи не насичені. У мене вже були тут тестові варіанти, але камера не записувала, вірніше, звук, приходиться повторяти. Перше ми робимо пензликом, але сильно не тягнемо, більш прихлопуємо, бо вони такі рідкуваті, і пензлик їх трошки забирає. Пензликом мені не подобається, як вони наносяться, якось так вони розлазяться, я б сказала. А тепер друге попробуємо пальчиком. Просто нанесла і поприхлопувала пальчиком. Так набагато краще. Навіть треба глянути, як вони класно лягають на самі тіні, от коли тіні нанесені. Ну, пальчиком варіант більше крутіше воно лягло, тільки єдине, що от ми зачіпаємо цю зону, мізинчиком можна рухатися. Трошки витру, але пальчиком однозначно краще, бо тут лягає якось незрозуміло, кусочками якимось такими. Пензлик в мене синтетичний для кремових текстур, але не всі текстури гарно лягають від пензлика. Все треба тестувати. Бачите, переливається. Це американський бренд і знаходиться компанія в Лос-Анджелесі. Він дуже ціниться своєю унікальністю, створює такі незвичні продукти, такі як кремові тіні, як гелеві хромові підводки, що дуже популярні там рум'яна омбре. Попробуємо ці самі цей кремові тіні ще нанести зверху на тіні. Як він слугує підложкою і чи можна його наносити зверху на тіні. Я самі кремові тіні наношу тінь зверху. Ну, по суті, це блискітки, в моєму розумінні. Цю блискучу тінь туди, бо там я нанесла матову. Ну, воно так змішалося.
Виходить, це мілкі, дрібні такі блискітки, а тут від Moira такі більш виходить такі крупніші блискітки. Зараз нанесемо його зверху на тінюшку суху. Побачимо, як він працює, якщо його на щось нанести. Я пальчиком взяла, просто на ручку і пальчиком. І як ми там любимо, або по центру, або по всій повіці. Чи воно там не скочує самі тіні? Ні, дуже гарно, до речі, працює. На тінь можна накладати. Можна як окремим продуктом, але пальчиком, а можна зробити акцент, як акцентний продукт. По суті, це блискітки, липкі блискітки, ну, в моєму розумінні. Бо є прям такі кремові тіні, що вони всі такі перламутрові. А це чисто блискітки, нанесемо на інші тіні. Але з руки, бачите, які. Просто вони тут такі дуже плотні виглядають, але на очах, по суті, ця вся база уходить і залишаються тільки блискітки. А тут так само гарненько лягає. Ну, до речі, це не перший продукт, який такий був. Вже були в мене свого часу такі блискітки. Просто це як доповнення скоріше. Ну, може бути як самостійний продукт, а краще нанести, наприклад, зробити макіяж тінями і зробити доповнення, такі акцентні моменти зробити. Вже тут так добралась, то вже зроблю собі ще зверху трошечки такий акцентик. Складочку заповню. Косметика не використовує парабени, сульфати, фталати. Вона веганська, тому дуже популярна, молодіжна, мені здається, я б сказала, з такими то блискітками. Але створив візажист, мені взагалі сподобається люба косметика, яку створив візажист, бо він знає, що треба, що потрібно. Далі в нас іде гелевий олівчик. Я вже його тестувала на модельках. Ми вже робили, ну, в принципі, навіть перед тестом, який я знімаю сюди для відео, я все рівно косметику тестую. Я тестую її на макіяжах, які я роблю до після, на перевтіленнях, щоб подивитися, як воно взагалі працює, скільки тримає, яке воно по текстурі, чи воно гарно тушується, чи така більш плотніша текстура, бо я люблю дуже такі легкі текстури, щоб вони були пігментовані, максимально легкі в тушовці, бо часу завжди мало і мені треба дуже швидкі продукти. Тобто я дуже люблю швидкі продукти, від яких максимум результату, максимум стійкості і дуже легке використання.
Він такий в нас, бачите, такий синенький. На руці там золотисте. Зараз покажу золотисте, зелене. Він такий вроді би синій, але тут він як смарагдовий, золотистий, зелененький. Але він такий робить прикольний блік в очах. Бо це як каял використовуємо. І можна і стрілки намалювати, але по суті це тільки блискітки. Хіба що зверху на стрілку нанести. Попробую. Я наношу моделі як акцент на очі. Тоді очі такі, ніби з блиском в очах. Оце блиск в очах, оце воно. Бачите? Але воно мені вже тут таке блискуче. О, не видно. Оцей олівчик, спочатку я його не дуже зрозуміла. Але, як кажуть, як зрозуміла, я почала всюди додавати до своїх макіяжів. Це взагалі подарунок моєї подружки. Вона знає, як я люблю всякі знімати обзори, всякі штучки мені нові подобаються, постійно щось замовляю. Така я вся бліда, звісно, зараз, але просто я зараз буду наносити ще, тестувати контурінг. Ми подивимося різні відтінки. І рум'яна. Так само я нанесу два різних відтінки для того, щоб порівняти. Рум'яна взагалі там такий колір просто, просто дуже, дуже класнючий. Там просто, ну, так не скажеш, дуже класний колір. І почали, поїхали далі.